Це у нас календарне змагання чемпіонату України в парній гонці серед чотирьох категорій. Критеріум – це гонка по очкам. Перший тур. Другий тур у нас буде в Білій Церкві, і третій тур буде в Закарпатті. Загальна кількість учасників більше ста, десь сто двадцять чоловік. І представлені вони зі всієї України. Сьогодні вони їдуть парну гонку десять кілометрів. Парна гонка – це два чоловіки стартують. десять кілометрів. Завтра вони будуть їхати групову гонку. сімдесят будуть старші їхати, п'ятдесят кілометрів будуть їхати молодша група. І третій день у нас критеріум буде – це гонка по очкам.
Готувались ми до цієї парної гонки довго. Ну, це основна наша гонка в цьому році, можна так сказати. Готувалися з весни, виїжджали в кілометраж по сто, по сто двадцять кілометрів в парах, в командах.
Ці змагання, напевно, для мене просто як тренування, перевірити себе, ну, з велогонами, подивитися, що я можу показати у цій сфері.
Ну, це вже як частина мого життя. Я вже ну, досить довго цим займаюся. І ну, ці змагання, як і інші, важливі. Ну, я вважаю, що всі змагання важливі, тому що це е, досвід. Ну, це важливо.